З 12 до 1 години обідня перерва. На сьогодні, я думаю, ви звернули увагу, що сесія не відбулася. Тому я для того, щоб ситуацію розрядити, щоб люди заспокоїлися, намагався покинути територію. Тому що, я думаю, ви зрозуміли, що сьогодні, якби це було тисяча, дві, 3 тисячі чоловік, то це дійсно, дійсно багато людей. Якщо 30-40 чоловік, розказуємо сільському голові, що треба робити, як треба робити, вибачте, як би це не було прикро чи не прикро,
Ви збиралися поїхати на обідню перерву, сівши в автомобіль і
Я збирався поїхати на обідню перерву. Після цього автомобіль заблокували. Каплін мене ударив по обличчю, намагався витягти мене з автомобіля. Я зрозумів, що буде як мінімум загроза моєму здоров'ю, як максимум загроза моєму життю. Я злякався.
А ви затягували його в автомобіль?
Капліна?
Так.
Я казав, якщо ти хочеш щось мені розказати, сідай в автомобіль ззаді і розказуй.
Ви бачили, що Самота знаходиться перед автомобілем, а потім на капоті?
Ви знаєте, мабуть, стан теж можливо бачив, можливо, не бачив, зараз я так швидко не можу.